Приблизно п'ять з половиною тисяч років назад в дельті Ніла виникають перші державні утворення. В умовах сьогодення важко знайти на території землі таку територію або таку людину, яка би не взаємодіяла із державою. Що ж таке держава? В чому полягає цей феномен? І так, шановні колеги, держава має певні ознаки. Якщо подивитися на цю схему, то ми тут побачимо, що основою держави є територія. Територія, яка визнана світовою спільнотою. Другою ознакою держави є громадяни, які поєднані із державою, громадянством або підданством. Третьою ознакою держави є апарат держави. Апарат держави є необхідною ознакою, так як він забезпечує виконання державних публічних функцій. Четвертою ознакою є норми права. Норми права. Норми права як загальнообов'язкові правила поведінки, які встановлюються або санкціонуються державою і за порушення яких передбачений державний примус. Норми права походять від компетентного законодавчого органу. В Україні, поперед всього, це є Верховна Рада України. Тільки вона може приймати закону. В тому, який закон став нормою правою, завжди прослідковується суб'єктивна воля законодавця. Однак в будь-якому випадку ці норми не можуть порушувати невід'ємні права і свободи громадян. П'ятою ознакою, яка притаманна будь-якій державі, є податки. Будь-яка держава, будь то демократична, соціальна чи тоталітарна, не може жити без податків. Податки йдуть в першу чергу на утримання державного апарату, так як він здійснює свої функції на професійній основі. Крім того, в соціальній правовій державі податки йдуть на забезпечення непрацездатних. Для того, щоб урівноважити всю цю систему ознак держави, держава має право застосовувати державний примус. І саме держ... легітимний державний примус є шостою ознакою держави, без якої держава не може існувати. Всі намагання зцементувати державу за допомогою інших чинників без застосування державного примусу потерпіли крах. Таким чином, шановні панове, ознаками держави є територія, яка визнана світовою спільнотою, громадяни, які пов'язані з державою, громадянством або підданством, апарат публічної влади, який формально відділений від народу і виконує свої функції на професійній основі, норми права, які встановлюють взаємовідносини між громадянами, а також публічною адміністрацією і фізичними і юридичними особами, податки, які йдуть на утримання механізму держави, а також соціально незахищених верств населення, та державний примус, який цементує всі ці ознаки в єдину систему державного механізму. Також факультативною ознакою держави є зовнішні атрибути, а саме прапор, гімн, герб.